Привіт, друже! Вже настало літо і можна вдосталь відпочивати, грати та розважатися. Але, щоб відпочинок був веселим та корисним, не слід забувати про правила безпеки. Прослухай їх. Намагайся якомога частіше бувати на свіжому повітрі. Не слід сидіти вдома перед комп'ютером чи телевізором. Грайся лише на спеціально призначених для цього місцях – подвір'ях, дитячих чи спортивних майданчиках, подалі від дороги, будівництв чи пустирів. Не стрибай з гойдалки чи каруселі, поки вона не зупиниться сама. В сонячну погоду обов'язково надягай головний убір, грайся в тіні дерев. Якщо ти полюбляєш кататися на велосипеді чи роликах, не забувай про захисне обладнання – шолом, наколінники та нарукавники. Під час грози не перебувай на вулиці, шукай приміщення або навіс, під яким можна перечекати негоду. В жодному разі не слід ховатися під деревами. Дотримуйся правил безпеки при поводженні з тваринами. Якщо побачив собаку без господаря, не показуй свій страх. Собака може це відчути та агресивно себе поводити. Не втікай від собаки. Не чіпай собаку під час їжі або сну. Не чіпай цуценят, якщо поруч їхня мати. Не вставай, не сідай та не лягай на підвіконня. Якщо потрібно зачинити вікно, краще попроси дорослих. В жодному разі не піднімай та не торкайся незнайомих предметів. Повідом дорослих про місце їх знаходження. Не куштуй на смак незнайомі тобі ягоди, вони можуть виявитися отруйними. Бажаю тобі гарного та безпечного літа!